Всім привіт! Почався наступний робочий день. 892-й культивує. Ну, зараз зупинюсь, покажу, розкажу за це поле. І, напевно, щоб мене краще було чути. Зараз дійду туди, зупинюсь. Так, ну покажу зблизька культиватор. Так, відвернусь, точніше повернусь спиною до вітру. Ось так виглядає. Два ряди борін. Перший ось такий наварений, а другі звичайні, коротше. Культивуємо на цьому полі. Це вже друга культивація. Спочатку була дисковка після збирання врожаю, потім весняна дисковка. Тут було дуже-дуже багато падалошної пшениці, я показував у попередніх відео. Зробили потім культивацію і ще раз, ну не знаю, напевно, можливо, навіть ця ще не буде предпосівною. Подивимось, як воно вийде, що там виходить культиватор. Так, забув сказати, перша культивація була міленька. Зараз я не глянув, чи заглибляли культиватор, чи ні. Так, а ну. Ну, йдеш, здається, трохи починаєш провалюватись. Так, ні. Культиватор, напевно, що вимілений. Поки що. Ну, а що роблю я? Я дискую края ось на сусідньому полі. Я вчора зробив край на ширину, яка буде обсіватись соняшником. І тут також, напевно, по планах приблизно стільки ж зробити по ширині. Тобто, ну, обсіваю я на 5 сівалок, щоб розвертатись без зупинок. Там підйом сівалки, підйом маркера, опускання маркера, опускання сівалки. Щоб це більш-менш комфортно робити, я роблю на 5 сівалок, коротше, обсів. Ну, в принципі, тут, якщо нема посадок, нічого, можна і 4 робити, але ну, 5 трошки зручніше. Края у нас затоптані. Ну, ущільник теж не заглиблений, але ну, ось, щоб розм'якчити края, коротше, я дискую. Вологи поки що достатньо. На жаль, звісно, що вона, якась частина її вивітриться, ну, без цього нікуди. Так, ось 892 поряд. Я повторюсь, по периметру працюю по полю. До речі, ось тут пшеничка. От зараз можна зупинитись, сходити і показати її.
Кнопка підзаїдає, треба буде час розбирати, почистити. Так, добре, зараз швиденько перенесемось туди. Ось так от вона виглядає. 100 штук на 1 метр. З міжряддям 28-17. Ну, там щось в районі, здається, 4,5 мільйонів на гектар штук вийшло. Позаминулого року сіяли десь 2,6 мільйонів штук на 1 гектар, щось таке. Так, але повторюсь, ця частина поля, тут десь третина. Це позаминулого року була пахота. Соняшник теж весною стояв такий гарний, поки волога була, а ну, це минулоріч. А потім була засуха, то ну, буквально там різниця, я не знаю, центнера в два, може, якщо була. Так, а що у нас тут? А тут у нас уже сухо. Верх сухий. Так. Далі, здається, волога є ще, але вже розтріскується пшениця. Цьогоріч щось кущитись взагалі не захотіла. Ну, умови, при яких вона сіялась, пізній посів, не було вологи, то міжряддя вона так, щоб добряче не закрила. Ну, все одно тут хоч більш-менш виглядає. Зараз зупинюсь он, ну, грубо кажучи, ось так от навскоси. Там за посадкою теж пшеничка, там трохи слабіша. Ну, зараз туди дійду і покажу там пшеничку. Ну, ось я на другому полі. Тут пшеничка, я не знаю чому, взагалі слабенька. Ну, в принципі, тут і соняшник поганенький. Не знаю, напевно, чи земля, можливо, така. Взагалі тут виглядає слабенько. Але бур'янцю тут. І ось що відрізняється. Тут земля м'якенька. Там тверда, я показував. Пшеничка краще, ну кущення, коротше, ніде не було. Ні на якому з полів. Вже скоро потрібно вносити гербіцид, щоб не запізнитись з ним. Не знаю, що тут вийде з цієї пшениці. Ну, вже що буде, те буде. Цього року вона, до речі, під корінь нічого не бачила, на жаль. Такі склались умови. Можливо, якщо все буде добре, хоча б наступного року. Зернові щось побачать під корінь, як доживем, як то кажуть. Ну, а ось сусідський ячмінь. Тут взагалі Слабенький, поганенький, сіявся тут в дисковку. Дискували, напевно, точно не скажу, напевно, чи можливо і Т-150, а можливо і МТЗ. Брехати не буду, сіяла СЗшка. Ось дуже-дуже багато по всьому полю ось таких плішів, от якби він отак от весь виглядав. О, о. Це от хоч щось схоже на ячмінь. До речі, тут, ну, як і нашу пшеничку, теж тут заборонували ми людям. Де отакі плішики, то чомусь плішик це там закущений ячмінчик. Тут так само, як і пшениця, без кущення. Не знаю, чому так, чому такими острівками з кущенням він і в зиму, я так розумію, чи, можливо, з зими вийшов <coughs> набагато кращий, ніж весь. Ну, чомусь ось так. Ось все поле там, як бугорок, теж дуже багатько таких островків. Якби весь зробити, щоб отакий був. Блін, вітряно дуже сьогодні щось, так холодно. <coughs> Так, ну по бур'янам тут теж, тут, напевно, ще гірша картина, ніж на нашій пшениці. Цій, що ось поряд знаходиться. Не знаю, чому так. Дощів було не те, що предостатньо, а мега-мега-мега багацько. Ось навіть. Так, яке вже сьогодні 8 число. 8 травня. А ось такі калюжі навіть де-інде стоять. Спеціально вирішив підійти показати. Ось. Але рости щось толком ні пшеничка на ось цьому полі, що я тільки но показав, ні ячмінь. Якось не мають ніякого бажання. Так, щось дивлюсь, всі вже сіються, а ми щось ще не посіялись. Навіть точніше не починали, тільки но культивуємо. Ілюха помчався, куди не знаю. Ну що ж, я ще працюю, ще ширини маловато. 892 пішов за мною. Поки ще грудка сиренька, щоб її порозбивати, щоб не позалишались грудки. Але сонечко сховалось, в принципі, зараз так швидко грудка вже не засихає, але краще не чекати, тому що якщо вона вже засохне, то напевно їй нічого не зробиш.
Тому що чи будуть ще дощі в нас, чи не буде тих дощів, хто його знає. Якщо вона буде суха, то і вже все. А так потрошку, потрошку за мною 892 розрівнює. Ось і 892 обігнав мене. Так, ну що ж, я краї, в принципі, поробив. 892-й, там вже дядько Сергій продовжує працювати. БДшку я вже буду, я так думаю, сьогодні чіпляти оприскувач назад. І чому я тут стою? Не тільки тому, що мінялись, а ще й тому, що. Так, зараз де тут мікрофон дівся? На 892-му. Так, все, їдемо, їдемо. На 892-му почав, коротше, він то дохнути, Льоха каже, то знову этот. Ну і не туди, коротше, знову плаває мусор у нас в якомусь з баків. Зняли з грубої чистки фільтра шлангочку, продули в бак. Зразу не дулось, дуже прийшлось подути, дули, ну, ротом, не компресором, видули сміття. При тому, що недавно як розбирали баки, здається, ну, поліскали там, ну, вимивали, але звідки, ну, знову, коротше, сміття там взялось. Це.